Вітаю, шановні восьмикласники! Ми на уроці географії. Тема уроку «Як ресурси Світового океану можна використати для відновлення України». З вами вчитель географії Одеського ліцею No35 Недомовна Валентина Борисівна. Океан – дитина струмка, так стверджував учасник французького спротиву Алексіс Легал. Поставте відео на паузу та поясніть, як ви розумієте слова епіграфа. Пригадайте, шановні, як Україна поєднана зі Світовим океаном, які види морської риби ви споживаєте. Світовий океан є частиною гідросфери. В ньому міститься 96,4% загального обсягу гідросфери Землі. Пригадаймо складові частини океану. Це океани, моря, затоки, протоки. Світовий океан – головний постачальник кисню на Землі завдяки водоростям. Океан зберігає тепло планети і впливає на температуру моря і суходолу. Він відіграє велику роль у збереженні постійного клімату Землі. Світовий океан багатий на різноманіття ресурсів, які необхідно охороняти і використовувати раціонально. Ресурси Світового океану – це природні елементи, речовини та види енергії, які видобуваються або можуть бути видобуті безпосередньо з вод, шельфу, прибережної частини дна чи надр океанів. Біологічні ресурси Світового океану включають всі види риб, молюсків, ракоподібних, китоподібних та інших морських тварин, близько 180 тисяч видів, водорості – близько 20 тисяч видів. У Світовому океані є більш продуктивні акваторії. До них відносять Норвезьке, Північне, Баренцеве, Охотське та Японське моря. При цьому 63% світового вилову припадає на Тихий океан. Ресурси Світового океану – це вичерпні відновлювальні природні ресурси. До мінеральних ресурсів Світового океану належать різні корисні копалини дна, запаси нафти та природного газу, алмазів, золота, платини, родовища заліза, фосфору, нерудна сировина. Мінеральні ресурси належать до вичерпних невідновлювальних природних ресурсів.
Морська вода – основний ресурс та багатство Світового океану. У промислових масштабах із морської води видобувають натрій, хлор, магній, бром. Вода є джерелом отримання солі та йоду. Крім використання самої морської води у господарстві, людина навчилася опріснювати морську воду. Великими виробниками опрісненої води є Сполучені Штати Америки, Кувейт, Японія. Водні ресурси Світового океану належать до вичерпних відновлювальних природних ресурсів. Енергетичні ресурси – це енергія морських та океанічних течій, припливів і відпливів, вітру в океанах і морях, хвиль. Їх потенціал великий, але у промислових цілях використовується мало. Припливні електростанції ПЕС мають окремі країни, біля берегів яких висота припливів більше 4-5 метрів. Наприклад, у Франції діє найпотужніша в Європі така електростанція у гирлі річки Ранс. Цей вид енергетичних ресурсів є невичерпним. Хочу познайомити вас з географічним фактом. Припливна електрогенерувальна станція «Ранс» в місті Сан-Мало почала виробляти електричний струм у 1966 році. Її потужність 240 МВт. Вона забезпечує споживання 225 тисяч домогосподарств. Собівартість виробництва 1 кВт 0,18 євро, найнижча у Франції. Україна має широкий вихід до Чорного і Азовського морів. Морські порти є у всіх приморських регіонах держави. Прибережні морські води не є такими солоними, як води океанів, через те, що у вітчизняній частині узбережжя Чорного і Азовського морів є низка озер, лиманів, дельт і гирл річок. Це створює сприятливі умови для різноманіття морської флори і фауни.
Вилов риби та морепродуктів є традиційним видом господарської діяльності у південній частині України. Надра Чорного і Азовського морів багаті на нафту і природний газ. Їх видобувають з морських платформ. В українській частині цих морів майже немає островів, розташованих недалеко від берега. Також під впливом течій сформувались довгі піщані коси, наприклад, Арабатська стрілка, які використовують переважно для відпочинку та оздоровлення. Українські компанії ведуть вилов риби і морепродуктів не лише у вітчизняних водах, а також у різних ділянках Світового океану. Наприклад, великі обсяги риби виловлюють біля берегів Марокко, а більшість крилів заготовляють у водах Південного океану спеціалізовані кораблі-заводи, які займаються не лише виловом риби і морепродуктів, а й їхнім переробленням і виготовленням консервів і напівфабрикатів. Активне використання Світового океану веде до забруднення його вод побутовими, промисловими та сільськогосподарськими відходами. Особливу загрозу становлять поховання радіоактивних та токсичних речовин. Також небезпечне нафтове забруднення, що відбувається внаслідок аварії під час перевезення нафти. Проблеми Світового океану вимагають комплексних заходів щодо його очищення та охорони його багатств від знищення. Коротко про головне. Вихід України до Чорного і Азовського морів дає змогу виловлювати рибу та видобувати нафту і природний газ. Українці використовують вітчизняні морські узбережжя як рекреаційні зони, а також відпочивають на морських курортах інших приморських країн. Шановні восьмикласники, сьогодні на уроці ми узнали, як ресурси Світового океану можна використати для відновлення України. Тож давайте поставимо відео на паузу і перевіримо себе.
Перше. Чому українські моря є менш солоними, ніж води Світового океану? Друге. Який вид господарської діяльності переважає у Чорному і Азовському морях? Третє. Чи потрібно збільшувати видобуток нафти і природного газу на шельфі Чорного моря? Четверте. Чи доцільно розвивати рекреаційну діяльність на морському узбережжі Азовського моря під час відновлення України? Любі восьмикласники, ви сьогодні гарно попрацювали на уроці. Оцініть свою роботу та поділіться враженнями. Пропоную виконати домашнє завдання. Опрацюйте параграф 53, а далі за вибором. Підготуйте проект проблеми забруднення та охорони Світового океану і, користуючись рубрикою «Клуб ерудитів», підготуйте повідомлення, які види господарської діяльності доцільно розвивати на українській полярній станції «Академік Вернадський», материк Антарктида. Дякую за плідну працю та до зустрічі на наступному уроці.